Благодійний фонд Артема Марченко в рамках проєкту 2024 року «Об'єднані Україною» продовжує працювати на підтримку дітей внутрішньо переміщених осіб. Вже з початку 2025 року, ближче до 15 числа, ми будемо проводити цикл новорічних майстер-класів для дітей внутрішньо переміщених осіб, для дітей незахищених верств населення. Для них буде проведено на базі благодійного фонду в дитячій кімнаті цикл новорічних свят, присвячених тому, аби згуртувати дітей. Ми будемо проводити майстер-класи з ліплення, з малювання, з приготування найпростіших речей, це такі як завантаження реторт-пакетів в автоклави для приготування їжі військових. Це буде мінімальна кількість дітей, 10 чоловік, щоб всі могли долучитись до приготування цієї каші або супів, котрі ми виготовляємо. Також в дитячій кімнаті буде проведено майстер-класи з ліплення, з малювання, аби заохотити дітей до згуртованості, до роботи в колективі. Будемо малювати малюнки для наших захисників, котрі ми вкладаємо в кожну посилку, або коли вони приходять до нас до фонду, аби завантажити своє авто. Тому очікуйте наші анонси в засобах масової інформації міста Кременчука. Також анонси будуть проходити в наших телеграм-каналах та групах благодійного фонду. Оголошення будуть висвітлені на сайті благодійного фонду, тому якщо ви побачите і підходите під категорію цього свята, цього проведення майстер-класу або заходу, долучайтесь, заповнюйте анкету, і ми залюбки вас запросимо.
У 2024 році благодійний фонд Артема Марченка проводив багато заходів по залученню дітей до творчості, до розваг, і ми проводили різні активності з діточками. Тому 25-й рік теж не буде виключенням, ми будемо проводити багато мастер-класів. І це все безкоштовно, але ми просимо людей, які можуть, мають можливість і бажання допомогти дітям, долучатися до наших благодійних проєктів і надавати по можливості якісь смаколики, соки, іграшки, конструктори, все, чим цікавляться діти, ті ж самі там канцтовари, можливо, олівці для малювання, крейду. Долучатися і підтримувати наші благодійні ініціативи з метою покращення життя дітей.